Красава. Що ж, о! Хорошо, що без телефона. Я як знав, що телефон треба на пол кидати. Бо це капець. Там повезло, а там чуть не пообісралися. Отакі пироги. Катюша, полуниця, конопелечка, часничок, надо коноп, конопляна макуха. Все в описі під відео і в магазинах вашого міста. За оце отдельне дякую. Сподіваюсь, нам колись задонатять ще. А найголовніше, щоб був час на це все потратити і зрозходуватися. Рекомендую два моїх нових улюблених горох, хоча сьогодні не бере. Дуже яскравий і дуже мілко. Але кальмар полуниця, пузирьок не портиться з годами. Взяли, закрутили, хоч в карман положив і пішов на рибу. Цей раз жируємо. Декілька штук різних взяв на пробу. Ой, ні, так нельзя, це вітер дує. Побалуємося персиками. Наші весною померзли, як сніг був. Ну таке. Інжирний своєобразний. На інжир не похожий. <laughs> Вкусно, конечно. І ще б не було вкусно за двісті з чим-то гривень кіло. Просто капець. І це все, на що ти способен? <laughs> Ха-ха-ха, ответочка. На-на. Ого. Буйний. Підходь сюди. Засранець. Карапяра десь близько. Вроді вже снасті должен був сусідній пройти. Не нравиться мені, коли він щось заматує. Але це, якщо ви шарите, трапляється доволі рідко. Але все одно неприємно. Ого! Оце газануло. Ти що твориш, туша? Що то він іде очень странно. Може, запутався за щось. Ні, він просто здоровенний.
Ех, люблю я цю роботу. Але це не робота, це так для душі. Ро... Ніколи не думав, що буду працювати десь офіційно і за зарплату. Я хотів всю жизнь відео знімати. Всю свою последние годы бессознательну жизнь. Край губи в нього. Оп, підранений чуть-чуть зажило. Видно, що оп, в когось, видно, попадався. Підбитий. Але броня не пробита. Збоку підранений. Красава. Опять прямо в лице. Недресирований короп, не обучений нирять правильно. Оп. Фраєри. Еть, водички візьмем. Тихо мені, хто це зробив. Ви там як, а на вас почти не попало. Я все на свою харю прийняв. І таке буває. Так, осталось це все розпутать діло. І хто це делає? Оп. А він уже сюди попер. Капець ти чокнутий. Ти ту трубу не шатай. Ти лучше оцю під нами пошатай. Це капець. По трубі йде. Да, він за трубою. Вроді вискочив. Чокнутий. Я кить, а його хвать, а його уже і нету. Як в анекдоті. Розколбас коропячий. Коропи почали двигатися від вітра. І почали кушать і какать. Ти скажи, який шустрий. Два з чим-то до трьох. Досчитайте, і у вас такий буде. <laughs> Головне тільки одвернуться, одійти постять чи ще щось. Ну, все по законам жанра, ви в курсі. Красавчик. Сковорідки по тобі миколаївські плачуть. Але не мої. На жаль, не херсонські вже давно. Підсачик обсихай. Оце діло. Так, за- зарядили кашла.
І от воно все вокруг попадало, але щось в кормушці осталось. От так от. Життя жадних не любе. Зарядив би поменше, все було б хорошо. Нет. Надо натрамбувати вище норми на слабу кашу. Да побільше. Більше всього я не люблю оце паскудство, блін. Як воно умудряється запутатися, я без поняття. Перезарядочка. Оп, виложило. І тишина. Думав, я не замітив. Оп, ха-ха-ха. Шкода така. Думав, я тебе не замітив. Я ще пху-пху-пху зрячий. Відпрацьовуємо тигидики. Ви тільки гляньте, як штире його. Тик-тигидик. Раз ми в Миколаєві, час іще є, може на курицю гриль заїхати. На гостру курицю гриль. Як багато, <laughs> як мало треба для щастя, щоб ви розуміли. Я там якось бургер ще й пробував в тих крилах, але бургер то, то бутерброд, то таке. Не знаю, що, за що ви ці бургери любите. От крильця жарені гострі, це наше все. І так, мабуть, і буде. Сильний гад. Ти сходить не будеш, ні? Я чуть прикрутив фрикціон. Як наче зна, що там комишив. Дойшов, ну не врізався. О, взагалі за край губи. Подарунок долі. Як гарно ми пакуємо коробців. Оп. До жарков'я заживе. Два з чимось. Худенький, прохудився гад. Пьострий. Красавчик. Оп. Чітко все. Ех, слизі вічно півтонни. Да, наверно, перекидать не буду. Хвате. Я вже набубенився в тітю. Прикормочка іще єсть, тому насолоджуйтесь.
Оп! Ну, не секунди покоя. Не клює, собрався уходить. І тут він, дивіться, всрався. Чувак, не уходи. Ми були неправі. Спасибо за прикормку, спасибо за донат. <laughs> Все як обично. Ми підписуємося, ставимо лайки. Тільки не уходи, так сказати. Ох! Але як тільки мені варто розкластися знову, так знову й фігня, фігня. Блін, шнуром тянеш такі ривки, що капець. Риба дає, протузик дає просраться. Тузик, репетузик. Тихо, це я зачепив. Та тихо мені. Розсигналилися. Оце да. Оце нечто. А, зеркальний боєць, блін. На коліно. Перед коропярою. Єсть. Оп! Бортонули. Глаза надо закривати. Тоді він перестає з ума сходить. Бульк горбатий. А тепер горбатий. Зеркальний. Ех, опять все в лице. Зеркальний і горбатий. Хорошо відпрацювали. Оп. Осталось чуть-чуть палтуса. Ну це не повод його оставлять. Того, що запашина в машині, пахнуть в машині буде зовсім не палтусом, а чим-то зовсім другим. Мусор не викидаємо, є контейнер. Попапчики уже запакував. Три кабайць. Зустрінемось. Але вже не сьогодні. Що ж, ссылочки в описі під відео і в магазинах вашого міста. Не обіссуйте, що на Матвіївці я б з радістю половив де завгодно, де була б риба, але її ніде нема. Чи вона є, ну я з нею розминаюсь, тому що пару вихідних на місяць. Що ж, всім пока і до зустрічі на воді.